Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль CITROEN C1, і покупець погодився залишити нам відгук. Пане Василь, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Дуже задоволений.
А як швидко ви оформили автомобіль після оплати першого внеску?
2 години.
Скільки варіантів авто ви розглядали в нас на майданчику або на сайті?
Чотири варіанти розглядали.
Скажіть, будь ласка, що ви порекомендували нашій компанії для покращення сервісу?
Ну, все так дуже швидко, все дуже удобно. Якщо є якісь помилки, вони виправляються, зразу йдуть на зустріч і з первим взносом, і дострокове погашення також існує. Побажаю побільше покупців і рекомендую швидко взяти і вигідно автомобіль.
Дякуємо. І підкажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважились скористатися послугами PlanetAvto?
Приходьте, дивіться, дивіться, вибору багато, багато є різних моделей і є з чого вибрати. Що подивитись, і проїхатись, і подивитись, і прицінитись.
Дякуємо вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. До побачення.